Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і сьогодні, в цей день, 29 листопада, п'ятницю, для вас порція добірної аналітики в моєму традиційному брифінгу. Отже, розпочну із того, що відбувається прямо зараз, ось прямо в ці хвилини. Росіяни там скаржаться дуже сильно на те, що їх атакують безпілотники. Зокрема, уже відомо про те, що палає нафтобаза «Атлас» в Ростовській області, щонайменше два резервуари і полум'я поширюється. І дуже неспокійно в Туапсе, в портовому, в Краснодарському краї, де так само повідомляють про збиття безпілотників. Ну, бачимо, що знову ж таки наші сили взялися за цей напрямок. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, це місце накопичення паливно-енергетичних ресурсів, нафти, нафтопродуктів, яку потім Росія, зокрема, перекидає і на фронт для підтримки власних логістичних можливостей. Тому і завдаються туди удари. Плюс є пристріляні позиції, давайте скажемо і визнаємо, у наших сил оборони, по тих позиціях, по яких уже удари завдавалися раніше, і вони були доволі таки успішними. Тому по них так само завдаються і повторні удари, що дуже добре. Це, безумовно, потрібно робити для того, щоб завдавати максимальних збитків як і російським військам через те, що будуть затримки з паливом, так і безпосередньо російській економіці. Ну і це постійна робота, яка, знаєте, виходить уже в нас на такий буденний рівень. Я завжди кажу, що для нас удари БПЛА по Росії мають вийти в таку буденність. І дрони мають літати. До речі, з точки зору польотів, чим більша кількість дронів, тим краще, не тільки якщо вони влучать, а взагалі сам факт, що вони літають над головами росіян, хай вони відчують в якомога більшій кількості регіонів, як це, коли вони з терористичною метою запускають по Україні свої безпілотники, як і було цієї ночі. В Києві, зокрема, є уламки, які впали в одному з районів. Були удари по прикордонних, по прифронтових містах. Ми розуміємо, що ворог знову ж таки постійно, постійно нагнітає. І мета цього – це просто терор. От мета російських атак дронових, які відбуваються і збільшилися, я вже постійно кажу і повторюсь. Коли мене запитують часто, а яка ж ціль? Ціль терористична, психологічний тиск на людей. Мета дронів, не ракет, підкреслюю, а дронів атак, в першу чергу просто збільшуючи присутність, літаючи в багатьох регіонах, над багатьма районами, просто не давати людям висипатися, просто людей викликати стрес, ще й осінь, ще й можливі відімкнення електроенергії, щоб спричиняти ось цей депресивний синдром. Росія насправді дуже велику роль приділяє психологічній війні. Вони пишуть великі книжки з цього, навчають своїх. Тому і нам, я думаю, теж треба працювати дуже потужно в цьому напрямку, тому що психологічна війна, вона важлива, погодьтеся. Я думаю, що ви розумієте, наскільки нам потрібно цей компонент і наскільки треба дестабілізувати ворога так само всередині, тому що ворог прагне дестабілізувати нас, а це війна. А ми маємо дестабілізувати їх більше і ефективніше. І тільки тоді ми зможемо перемогти. Тому дестабілізація, тиск постійний і психологічна війна проти противника, інформаційна, психологічна і так далі. Це все, що це те, що має бути, власне кажучи. Отже, крім того, президент України Володимир Зеленський зазначає, що найближчим часом Росія може намагатися посіяти паніку і страх своїми обстрілами. Він зазначив, президент України, що російський диктатор Путін робить те, що завжди: залякує, розколює, намагається окремо кожного зламати або похитнути. Він більше нічого не вміє. І далі ключове. Він програє і програє, коли залишається наодинці. І він має програти зараз, у всьому. І це буде безпечно для всіх. Те, що Путін має програти, я думаю, це безальтернативна версія, іншого просто не може бути. Сподіваюсь, зараз Путін програє з Асадом в Сирії, тому що там наближаються війська повстанців і доволі таки непереливки військам Башара Асада режиму, і так само росіянам, тому що російські війська ж там є, і вони підтримують Асада. І от зараз їх там громлять. Сподіваюся, що повстанці завдадуть ударів по місцях концентрації російських військ, по їхніх базах, тобто, ну, спричинять серйозні втрати, як в живій силі, так і матеріальні. Там ще й літаки певні є, було б добре, щоб вони згоріли. Тобто, це дуже важливо. Подивимося, якщо Росія буде відповідати, перекидати туди якісь сили, це добре для нас, тому що це відволікає увагу від війни тут. Але якщо не буде, то це буде свідчити про те, що просто імідж Путіна як головного терориста і зла на планеті буде зменшуватися, ну, як головного терориста, який допомагає іншим терористичним і диктаторським режимам по світу. Не зможе Росія допомогти, здувається. Ну що ж, ну а чого вони чекали все ж таки? Розумієте, коли переоцінюєш свої можливості і лізеш фактично погрожуючи всьому світові і намагаючись сунути свого носа куди треба і не треба, що робить Росія, намагаючись недолуго мавпувати і повторювати те, що робив СРСР, ну треба бути готовим, що надірвешся. Ну от так і тут виходить. Але Путін же ж не перестає, він розмахує орешником, він продовжує залякувати. Вже російські медіа, там пропагандисти почали поширювати інформацію спочатку, що то 29-го зранку в п'ятницю буде завданий удар орешником по центру прийняття рішень знову. Потім та ні, 30-го насправді. Ну, вже змагаються. Але всі ці виходи до ЗМІ і всі ці пояснення і розмови про орешник, вони вже більше нагадують, знаєте, як коли хтось посварився, там хулігани якісь, і починають мірятися. Ой, та ти знаєш, я тебе зараз, ой, та ти знаєш, я прийоми кунг-фу вивчав, а я той, а я на бокс ходив, ой, я зараз так замахнусь, ой, я зараз так тобі зроблю, то тобі боляче буде, та в мене друзі, в мене знайомі. І вже ж думаєш, така бійка буде чи ні, власне кажучи, що вони настільки вже почали заговорюватися, що нічого й не відбувається. Так і от Путін, він уже двічі розповідав про свій орешник, про те, що це гіперзвукова аналоговнєтна зброя і так далі. Я би на місці, до речі, розробників, інженерів подумав, тому що вони ж, я думаю, налажали в будь-якому випадку, що би там не було з цим орешником, і будуть сидіти спільно з тими, хто виробляв кінжали циркон на Росії. А я хочу нагадати, що ці ж вчені і розробники, проти них є проти багатьох судові вироки за те, що вони фактично обманули, і за те, що вони сказали, що не може жодна система ППО впоратись з кінжалом і з цирконом. Але Петріот збивав, і якщо Росія запустить ще, буде збивати надалі, як кінжали, так і циркони. Спростували один великий міф про російський гіперзвук, який непобідімий. Побідімий, і ми це побачили неодноразово. Просто потрібна більша кількість систем зенітно-ракетних комплексів і ракет до них, щоб мати змогу в цьому ефективно протидіяти. Ну і тим часом, щодо Орешника, з'явилася публікація в виданні New York Times, що російська балістична ракета «Орешник» має багато спільного з іншими ракетами, розробленими Росією. Вона здатна переносити ядерну зброю, проте досі не зрозуміло, які вибухові <laughs> речовини були використані по Дніпру. Ніяких. Ну, New York Times задається цим питанням, ну ніяких.
Болванка була. Тобто, це ж зрозуміло. До речі, я так подивився, навіть в ворожому російському там медійному просторі, експертному співтоваристві, вони самі не дуже знають і розуміють, а чим же цей «Орешник» має бути споряджений, яка ж, власне, має бути бойова частина цієї ракети, що там має бути, тротил, вибухівка, яка сила має бути, як це спорядити. Ядерний варіант, так, ну вони ж постійно готувались до ядерної ескалації, хоча зараз Путін нібито сам так, остерігаючись, підкреслює, що ракета виконана в неядерному виконанні і так далі. Ну, тобто, розуміємо прекрасно, що у них поки що є незрозумілим, чим, як його наповнювати. Тому Путін і поки там його вчені інженери розбираються, чим же ж, як же ж виконати путінські хотілки, от, щоб продемонструвати велику ракету. Ну, це, знаєте, Путін все більше нагадує пізнього Гітлера. Навіть зовнішнім виглядом, навіть ось ця невпевненість, я подивився в Казахстані, чи то був один із його двійників, бо Путін в бункері, чи то був хтось інший, чи то був сам Путін, але доволі так якось невпевнено, з лісточка. Ну, мало би бути, у нас є орешник, ми, значить, тут зараз всіх победимо, якось так, значить, ну, це самое лучшее оружие. Почав вдаватися в технічні характеристики. Розумієте, ну, коли президент держави сидить і починає порівнювати Атакамс з Іскандером, ну, ви розумієте, так? Хто ще це робить? Ну, хто ще сидить із лідерів держав і порівнює тактико-технічні характеристики ракет зараз у світі? Ми кажемо, Україна, нам треба ці ракети, вони хороші. У нас це обговорюють експерти, пишуть в медіа, на Заході так само, ведуть дискусії. А там Путін сидить і кожну деталь, це наскільки він поведений і шизанутий на ось цьому, на аналогов нет, ну розумієте, наскільки у нього прогресує маразм і стадія безумства. І тут ще як з ним вести перемовини, до речі, там Рютте, Трамп, НАТО говорять, що натиснути, ну хіба що притиснути до стінки, інакше ніяк. О, там же ж перемовини як з терористами вести. Тому ну, це все свідчить, що це стадія маразму. Вона містить, звичайно, небезпеки, розумієте, тому що в стадії маразму він може здійснювати якісь абсолютно неадекватні кроки. От. І тому, власне кажучи, такі загрози, звичайно, зберігаються з боку Путіна. Чому пізній Гітлер, крім зовнішнього вигляду?
Сподівання і надії на якісь ракети, які могли порятувати. Ну, так, Рейх розробив реактивний двигун. Так, реактивний двигун до сьогодні використовується авіацією, як цивільною, так і військовою. Так, дійсно, це створило, додало прогресу. І Друга світова війна, вона, попри всі страждання, біль, втрати, дала поштовх науковому технічному прогресу. Так, як буває під час кожної наступної війни. І наша ця війна так само безпілотники розвиває. До речі, Фінляндія буде будувати великий завод БПЛА з допомогою України і використовуючи український досвід. Це дуже добре, тому що я практично переконаний, що і далі наші північні сусіди, що фіни будуть допомагати. Но Україні теж і цими безпілотниками. Загалом фіни ну, дуже серйозно допомагають, як і всі країни Північної Європи. Це дуже потужно. І Норвегія. Я вже говорив цього тижня, що там відбулися дебати про те, щоб надати Україні допомогу. І звучала спочатку сума 2,7 мільярди доларів. Переглянули. І сума буде складати понад 3 мільярди доларів на 2025 рік. Допомога на озброєння, економічна допомога на енергетику допоможуть нам наші норвезькі друзі. Це важливо, коли у нас є така підтримка, коли попри все, попри зміни в Сполучених Штатах можливі, попри вибори, які там відбулися, трампоманію, яку ми спостерігали, яка зараз дещо йде вже на спад, що є такі друзі та партнери, які попри все готові підтримати. Це дуже важить. Ну і фактично, знову ж таки, що стосується підтримки інших наших партнерів, тому що Міністерство оборони дало обсяг підтримки і допомоги від партнерів, який очікується на 2025 рік, і він може складати 12,6 мільярдів євро від ЄС, 10,7 мільярдів доларів від інших країн і 3 мільярди фунтів стерлінгів від Великої Британії. Про це заявив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін, відповідаючи на питання щодо 2025 року. Балтійські країни, крім того, Балтійські країни зафіксують у своєму бюджеті обов'язкову норму про виділення на допомогу Україні 0,25% ВВП на підтримку України. Це Литва, Латвія та Естонія. Звичайно, було б добре, якби всі країни Європи закріпили таку норму і виділяли на рівні цьому допомогу Україні, щоб це було стандартом. Ну, щонайменше, це дуже важливо було би для нас. Але Європа зараз в цьому питанні не єдина. Давайте скажемо, нещодавно ж я наводив дані, Бруно Каль, це голова німецької розвідки, чітко говорив, що Путін веде війну підривну проти країн ЄС, Росія поширює свій вплив, Путін прагне перевірити статтю 5 НАТО і роз'єднати альянс. Тобто, очевидно, що на це працює Росія. Я вже говорив, що Путін прагне не тільки відновлення Радянського Союзу і того, щоб Україна була підконтрольна Московії, щоб на території України стояли орешники, РС-26 і, можливо, ядерна зброя Росії, яка погрожувала б Заходу, а на нас би були скеровані, відповідно, ракети Заходу. А Путін так само хоче відновлення країн так званого Варшавського договору. Це чітко видно по тому, що відбувається зараз в Центральній та Східній Європі, де Росія розхитує ситуацію, де є вірні та віддані союзники РФ Фіцо, Орбан, тепер може з'явитись Джорджеску в Румунії, і Росія поширює свої впливи. Вони будуть прагнути поширити їх на Латвію, на Естонію, тобто з метою того, щоб звідти витісняти НАТО і роз'єднувати Європу. І тому Європа має бути єдина довкола підтримки України. Можливо, саме тому Європарламент 28 листопада закликав країни-члени ЄС та міжнародну спільноту до швидкої реакції у відповідь на тривожну ескалацію війни Росії проти України. І це проголосовано у відповідній резолюції, яка підтримана 390 голосами за. Європарламент засудив використання Росії проти війни проти України північно-корейських військ, а також випробування нових балістичних ракет. І зазначили, що це нові ескалаційні кроки з боку Росії, це серйозні ризики та виклики для безпеки ЄС. Тому Європарламент просить посилити військову підтримку України шляхом надання літаків, ракет далекого радіусу дії, серед яких німецькі Тауруси, сучасних систем ППО, зокрема Петріот, САМПТІ та боєприпасів і переносних зенітно-ракетних комплексів, артилерії та розширити навчальні програми для українських військовослужбовців. Також засудили парламентарі Іран, Білорусь та Північну Корею за військову підтримку Росії і закликали Китай зупинити всю військову допомогу або допомогу подвійного призначення. Так само ЄС закликав Раду ЄС запровадити додаткові санкції проти Росії секторів, які мають особливе економічне значення: металургійний, ядерний, хімічний, сільськогосподарський і банківський сектори, і проти російської сировини. Ну от, власне кажучи, ось така ситуація. Ну, звичайно, резолюція носить, вона такий носить, знаєте, рекомендаційний характер, але разом з тим це важливо, тому що чим більше буде документів, тим краще, тим більше це в актив. Ну, тобто, це завжди підкріплює українську позицію. Ми завжди можемо цим апелювати до партнерів. Чи то резолюція Парламентської асамблеї НАТО, чи то Європарламент, демонструвати єдність і говорити, що дивіться, більшість підтримує Україну і виступає за розширення надання допомоги та підтримки. Тому що на Путіна можна тільки тиснути, інакше ніяк. І от тут, знову ж таки, в цьому контексті, знаєте, що зараз дуже багато обговорюють питання майбутніх перемовин, якими вони будуть, що зробить Трамп, чи змусить він Путіна і так далі. З'явилася стаття чергова у виданні The Economist, там вийшла обкладинка для України найбільш, скажімо так, кращий варіант – це на переговорах погодитися, що території можуть залишитися окупованими Росією, в цей же час отримати гарантії вступу в НАТО, а гарантією безпеки можуть виступити європейські війська, які можуть бути направлені до України для того, щоб гарантувати нам тут безпеку. Ну, а стаття 5 має поширюватися про гарантії безпеки для України, має поширюватися виключно на території, які контролюються українськими військами, українською владою, ну, за прикладом безпосередньо того, як було в Західній Німеччині. Знову ж таки наполягають на цьому, але питання у мене наступне, що яким чином виконати це? Тобто, я думаю, що інакше, ніж поставити Україні значні обсяги зброї, в тому числі ракет «Атакамс», «Таурус», «Storm Shadow», і не тільки, а й підтримати ракетну програму на ракети від 500 до 1000 кілометрів щонайменше, неможливо цього досягти. Без того, щоби тут відкрити військові бази чи розмістити військові контингенти з відповідним озброєнням США, Франції, Британії, наприклад, неможливо досягти цього. Без того, щоб ці контингенти були присутні з великою кількістю зброї, сил і засобів тут, а там, та, наприклад, інтеграцію України повністю до НАТО та до ЄС, досягти цього неможливо. Тому що ми повинні розуміти, глобальне ж питання в чому? Що НАТО повинно вийти, тобто НАТО має мати єдність, сказати про те, що вони готові до військового зіткнення з Росією і послати їй чергові сигнали через підтримку України, через відправку, зокрема, своїх військових контингентів і так далі. Тобто тільки тоді це може змусити, це просто не може, а це змусить Путіна, ну, фактично зупинитися. І в тому числі розглянути сценарій розміщення американської авіації бомбардувальників носіїв ядерної зброї. Тоді це може зупинити Путіна і Росію. І ось це рішучість. Подивимося, чи піде на це Трамп. Якщо ж ні, то все рівно я не вірю в сценарії того, що вдасться з Путіним домовитися без суттєвих поступок з нашого боку, з сьогоднішнім Путіним. Тут все ж таки потрібно говорити про те, що радше може бути задіяна і Трамп продовжить стратегію Байдена пережити Путіна. Ну, така не дуже, скажімо, ефективна в плані того, що це займає час, і це все ж таки виснажує Росію, але й виснажує нас. Тому нам хочеться більш рішучих дій. Подивимося, наскільки адміністрація Трампа тут буде відрізнятися, тому що гарантії безпеки, звичайно, є одним із ключових для нас, для того, щоб нам гарантувати, що, ну, скажімо, ми будемо триматися. Як це забезпечити? От. Тому треба працювати над пакетами підтримки для того, щоб з позиції сили дотискати Росію, інакше тут ніяк. Ну і тим часом, поки це триває, Росія намагається поширювати фронт. Я вже розповідав про те, що ми спостерігаємо активізацію присутності ворога на Придніпровському напрямку, на лівобережжі Херсонщини на півдні. Саме тому цього тижня спостерігалися удари по військових об'єктах РФ в окупованому Криму для того, щоб там зривати логістику і знищувати позиції ворога, концентрацію його живої сили і так далі. Тому що очевидно, що Росія прагне діяти, ну тут є військово-політичний аспект, військовий в тому, щоб розтягнути наші сили і пробувати промацувати лінію оборони, шукаючи слабкі ділянки. І тому вони зараз пожвавилися як на Запорізькому напрямку, Оріхівський напрямок та Гуляйполе. І так само зараз є загрози фактично поширення певних наступальних дій і на правобережжя Херсонщини. Я говорив про те, що там спостерігалась на лівобережжі концентрація сил ворога за минулі кілька тижнів. Наші сили реагують на це, придушують вогнем ці точки, але характер дій таких, що ворог вкотре, це вже не вперше, буде пробувати задіювати власний десант і на човнах висаджуватися на острови в гирлі Дніпра там, ну і пробувати, можливо, форсувати Дніпро з метою висадки свого десанту безпосередньо на правобережжі Херсонщини. Тобто такі ризики на сьогоднішній день існують, про них говорить і речник Сил оборони Півдня пан Волошин. І ця ситуація в динаміці. Наші сили будуть діяти і знищувати ці позиції ворога, тому що, ну, знову ж таки, вони будуть прагнути закріпитись, тобто повторити те, що ми намагалися зробити в Кринках, витягнули великі сили ворога, знищували їх там, але не вдалося поширити плацдарм. Ось як буде діяти ворог, і тому завдання тут, звичайно, для сил оборони буде протидіяти, не давати противнику розширювати плацдарм і знищувати їх і вражати максимально. Всі ці дії свідчать з політичної точки зору про те, що Путін прагне продемонструвати, мовляв, у нього є можливості показати військовим шляхом, якщо не добровільно Україна не хоче йти добровільно з Запоріжжя та з Херсону, як вони говорили. Ну от зараз вони хочуть показати це тим, що можуть досягти начебто військовим шляхом, тобто демонстрація намірів. Але нам треба триматися, нам дійсно, як каже президент України слушно, треба бути стійкими. Тож я усім бажаю стійкості, витримки, єднаймося попри все та продовжуємо боротьбу з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Слава Україні!